Харківщина потерпає від обстрілів окупантів. Зведення від ОВА за добу.
двадцять третя сорок три, Богодухівський район, Золочівська громада, село Золочів. Внаслідок влучання Б П Л А «Шахед» пошкоджено дах комунального закладу освіти. дев'ятнадцята п'ятнадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. За межами сіл Баранівка, Орішанка та Карасівка відбулось три влучання кабів на відкритій території. дванадцята нуль вісім, Ізюмський район, Борівська громада, село Борова. Внаслідок влучання в землю каба пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків. На березі річки Сіверський Донець у місті Ізюм внаслідок підриву вибухонебезпечного предмету травмовано чотирьох чоловіків віком тридцяти п'яти, тридцяти шести, сорока, п'ятдесяти одного років. Постраждалих госпіталізовано до медичного закладу.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили вісімнадцять оперативних виїздів.
За добу сталася одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами у Богодухівському районі області. О сьомій п'ятдесят чотири виникла побутова пожежа на території приватного домоволодіння у Шевченківському районі міста Харкова. Горів житловий будинок на площі вісімдесят квадратних метрів. В осередку пожежі виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено тридцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Близько чотирнадцятої п'ятдесяти під час риболовлі на березі річки Сіверський Донець у місті Ізюм внаслідок підриву вибухонебезпечного предмету травмовано чотирьох чоловіків. Постраждалих госпіталізовано до медичного закладу. Усі обставини події з'ясовують правоохоронні органи.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби проти мирного населення Харківщини ворог застосував каби та безпілотники. Пошкоджена житлова інфраструктура. друге та третє лютого. Села Світличне, Чорноглазівка, Баранівка, Сніги, Богодухівський район. Каби за межами населених пунктів, без руйнувань та постраждалих. друге лютого. Село Борова, Ізюмський район, одинадцята п'ятдесят п'ять каб. Пошкоджено сім багатоквартирних будинків. Село Карасівка, село Орішанка, Богодухівський район, дев'ятнадцята п'ятнадцять каб за межами населених пунктів, без руйнувань та постраждалих. Село Золочів, Богодухівський район, двадцять третя тридцять п'ять Б П Л А «Шахед». Пошкоджено приміщення спортивного закладу. Місто Ізюм, п'ятнадцята нуль нуль. Внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої травмовані четверо цивільних чоловіків. другого лютого поліцейські здійснили дванадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. другого лютого з Куп'янського району Харківщини поліцейські вивезли чотирьох місцевих мешканців.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили дві атаки противника в районі населеного пункту Гатище. Ворог вісімнадцять разів атакував наші укріплення на Куп'янському напрямку в районах населених пунктів Петропавлівка, Піщана, Степова Новоселівка, Богуславка, Загризове, Лозова. Три боєзіткнення ще тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну сімдесят одним ударним Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття тридцяти восьми ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Запорізькій, Дніпропетровській, Вінницькій та Хмельницькій областях. двадцять п'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. За добу менше сотні боїв. Генштаб Зе Ес У показав мапу бойових дій. Так військові звітують, зафіксовано дев'яносто сім бойових зіткнень. Найбільше на Покровському напрямку. Загалом противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах три ракетних удари із застосуванням трьох ракет, а також шістдесят три авіаудари. Зокрема, скинув сто дванадцять кабів. Крім цього, здійснив понад п'ять тисяч вісімсот обстрілів, з них шістдесят два із реактивних систем залпового вогню та залучив для уражень дві тисячі сімсот двадцять п'ять дронів «Камікадзе». Цієї ночі атаковано Астраханський газопереробний завод. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Посадовець пояснив, що це один із ключових енергетичних об'єктів Р Ф, який забезпечує переробку газового конденсату та виробництво бензину, дизельного пального і не тільки. Завод впливає на військово-промисловий комплекс Росії, оскільки паливно-енергетичний сектор є основним джерелом фінансування оборонної сфери.
Кожного дня окупанти атакують Україну дронами, ракетами, авіабомбами. За даними президента Володимира Зеленського, за минулий тиждень майже п'ятдесят ракет, близько шістсот шістдесяти ударних дронів та більше ніж сімсот шістдесят керованих авіабомб було випущено ворогом по Україні. Гарант заявив, що Росія не зупиниться сама. Світ має змусити її завершити цю жорстоку і неспровоковану агресію. Обов'язково потрібно зміцнювати нашу оборону. Нам потрібен кращий захист, підкреслив президент. Тож вкотре попросив партнерів збільшити поставки П П О та далекобійної зброї, а також підвищити санкційний тиск. Президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація запланувала низку зустрічей і переговорів, зокрема з Україною, Росією та іншими сторонами. Про це повідомило Сі Ен Ен. Ми маємо справу з Україною і Росією. У нас заплановані зустрічі і переговори з різними сторонами, включно з Україною і Росією, сказав Трамп журналістам. У кількох областях України введено екстрені відключення електроенергії. За даними ДТЕК, обмеження застосовуються у Полтавській, Дніпропетровській, Сумській та Кіровоградській областях. Енергетики наголосили, що графіки відключень при цьому не діють, тож попросили українців ощадливо споживати електроенергію. Вибухи в Т Ц К Полтави, Рівного та Павлограду. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський назвав це неприпустимим відносно військовослужбовців. Він додав, що розраховує на повне і всебічне розслідування цих злочинів. Відомо, що один із потерпілих у Рівному перебуває у важкому стані. Стан військовослужбовця, пораненого в Павлограді, стабільний, поранення легкі. У Зе Ес У роблять все, щоб в ході мобілізаційних заходів не допускати випадки порушення прав людини. Сухопутні війська намагаються долати існуючі проблеми в роботі Т Ц К, виправляти помилки, працюють над покращенням якості роботи Т Ц К. Утім, загальнодержавна справа захисту України неможлива без всенародної підтримки армії та поваги до військовослужбовців, підкреслив головком.
Ранок першого дня лютого був неспокійним для Харкова. У Холодногірському районі стався приліт безпілотника, влучання по житловій забудові приватного сектору. В результаті сталася пожежа. Шахед впав поруч з приватним будинком.
Внаслідок вибуху вибуховою хвилею було пошкоджено стіну цього будинку, і вона обвалилася всередину, де під завалами в подальшому знайшли жінку шістдесяти п'яти років. Також на місці вибуху поранення отримало чотири особи. Серед них дві жінки з гострою реакцією на стрес і чоловік і жінка з вибуховим пораненням, а саме однієї особи опіки тіла від пожежі, яка виникла на місці події, і поранення від уламків шахеду. І у другої особи також поранення від уламків шахеду.
Один будинок частково зруйнований, пошкодження та руйнування отримали й інші приватні домоволодіння та багатоповерхівки, що поруч з епіцентром вибуху.
На жаль, ми маємо одну жінку, яка загинула, четверо отримали поранення. Крім цього, що стосується будинків, то це приватні будинки, приватний сектор. Практично двадцять домов приватного сектора пошкоджено, дев'яносто вікон вибито. Крім цього, постраждали від вибухової волни багатоповерхівки, чотири багатоповерхівки. Там незначні пошкодження, але вони є. Знаєте, це справжній тероризм, ви бачите, дійсно субота, дійсно вихідний день. І з самого ранку, коли люди перебувають в переважній більшості в своїх домівках, такий вибух, такий удар – це цинічний тероризм. Приблизно шістдесят п'ять років загиблої людини, крім цього, її е, син знаходиться за кордоном, але є родичі. Зв'язок встановлений, з ним є родичі, бо е, поховання буде, і ми е, відпрацюємо всі документи і будемо, на жаль, хоронити людину. Ви ж бачите, що ми після того, як нам дозволили, одразу приступили до ліквідації. Тут працюють комунальні служби, волонтери. Ми якнайшвидше будемо намагатися усунути всі ці руйнації, які накоїли російські агресори.
За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Вранці по Харкову більше ударів шахедами не було. Було серія ударів по Харківській області, по об'єктам критичної інфраструктури і по об'єктам газорозподільної системи.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Була дуже важка ніч, бо були обстріли міста Харкова, і ви розумієте, що це не виключення, бо по всій Україні були обстріли.
І хочу сказати, що було потрапляння у швейне виробництво, було дуже велике загорання, дуже велика пожежа, яка була, і було задіяно дуже багато наших пожежників щодо гасіння цієї пожежі. Це швейне виробництво, як я вже сказав, і складське приміщення, де зберігалися тканини, де зберігалася бумага, і площа всього, всієї пожежі була дві тисячі квадратних метрів.
Пане Ігоре, вчора було повідомлення про те, що Харків атакований порівняно новим типом російських безпілотників «Молнія». Якась їхня специфіка вам уже відома, в чому їхня небезпека і особливість?
Знаєте, хочу сказати, для Харкова це не новина, бо е, вже декілька тижнів ми потрапляємо е, від е, молнії, і е, то, що стосується е, ці, цієї молнії, то так було влучання е, біля приватного житлового будинку, е, і як наслідок цього, жахливі наслідки, е, було пошкоджено тридцять житлових будинків. Крім цього, на жаль, загинула жіночка, її достали з-під завалу її приватної будівлі, але ці травми, яка вона отримала, вони були несумісні з життям. Крім цього, ще двоє людей знаходяться в лікарні. Одна жіночка з важкими опіками, стан її тяжкий, і чоловік середньої ступені важкості отримав поранення. І хочу сказати, взагалі було четверо постраждавших від цієї атаки. А щодо руйнації, то як наслідок цього влучання, як вже сказав, це тридцять приватних будинків, це чотири будинки багатоповерхівок. Крім цього, крім цього, авто, автівки, і що саме головне, то це люди і життя людей. Був дуже потужний обстріл, який стався вчора вночі, коли ворог руйнував нам газотранспортні мережі, і певні труднощі були і у місті Харкові, але вдалося все це зробити таким чином, що люди не відчули перебоїв з газопостачанням. Для нас це дуже важливо. Дійсно, ворог сьогодні руйнує нам критична, критичну інфраструктуру, і ви пам'ятаєте, що той обстріл, який був ще двадцять п'ятого, двадцять п'ятого числа, як, коли були грудня, яке, коли було зруйноване дуже багато ТЕЦів, генеруючих генеруючого обладнання, і ми мали перебої з теплопостачанням, ми працювали практично цілодобово для того, щоб якнайшвидше відновити теплопостачання, енергопостачання в місті Харкова. Так нам вдалося завдяки героїчній праці наших комунальних служб, працівників харківських теплових мереж. І я дуже вдячний всім, хто е, працює, незважаючи на постійний обстріл.
У Салтівському районі тривають масштабні роботи із заміни ділянки трубопроводу холодного водопостачання. На місці працює бригада ка пе «Харківводоканал». Кажуть, цей відрізок мережі пропрацював понад два терміни та з часом піддався корозії, що спричиняло часті аварії. Фахівці ухвалили рішення замінити старий трубопровід зі сталі на новий з більш сучасних матеріалів.
Ми знаходимося на об'єкті в Салтівському районі, де виконується заміна технічно зношеної мережі протяжністю сто двадцять погонних метрів. На даному етапі ми виконали протяжку труби. В подальшому буде виконано з'єднання і промивка цієї трубопроводу, а потім запуститься в роботу. На період виконання робіт цей відрізок виключено, всі абоненти забезпечуються водою в повному обсязі. Дана магістраль є кільцевою і виконує свої функції по забезпеченню, надійному забезпеченню цього мікрорайону.
Микола Завада наголошує, для заміни використовують сучасні та більш міцні матеріали. Це не тільки економить час на заміну, а й дає гарантію на довговічну службу.
Роботи тут виконуються в стислі сроки. Це п'ятий день роботи виконуються. Я думаю, що на протязі ще п'яти днів, ну, весь відрізок – це десять днів на повністю на виконання робіт. Звичайно, ми зараз застосовуємо в більшості, в дев'яносто дев'яти процентах це пластикові труби, які у нас застосовуються для відновлення і заміни трубопроводів холодного водопостачання. Вони не піддаються корозії, гарантійний термін їх роботи заводський – це п'ятдесят років. Ну, вони пропрацюють довше, звичайно. Тому це на довгу перспективу буде надійне постачання води для цього, для мешканців цих мікрорайонів.
І подібні роботи спеціалісти Харківводоканалу проводять регулярно у різних районах прифронтового міста. Так, у дві тисячі двадцять четвертому, попри регулярні обстріли, які також додають роботи, змогли виконати заплановані ремонти та заміни трубопроводів, звітує заступник директора.
У двадцять четвертому році виконано Згідно планів, які намічені, в обсязі більше ста відсотків. Що стосовно заміни трубопроводів, то ми планували п'ятнадцять кілометрів, виконали шістнадцять за двадцять четвертий рік. Роботи виконуються власними силами, за власний рахунок, за виключенням тих, тієї гуманітарної допомоги, яку надають у вигляді матеріалів. Це дає змогу зменшити кількість пошкоджень на мережах, тобто і дає змогу зменшити наші витрати на експлуатацію. Потім це дає змогу стабільно забезпечувати населення водою без перерив, безперервне. Ну і, скажімо так, в подальшому експлуатація цих трубопроводів буде у нас менше, менш затратна, скажімо так.
Комунальники додають, регулярно обстежують мережі та систему для того, аби якомога оперативніше виявляти несправності та мінімізувати аварійні ситуації.
У нас виконані роботи експлуатаційні, це по заміні пожежних гідрантів, яких виконана заміна вісімсот десять одиниць, засувки теж шістсот одиниць, люків сімсот одиниць. Ну і всі роботи, пов'язані з теку-, текущими ремонтами, теж виконані в повному обсязі. Тобто ми справилися з цією задачею, і населення має круглодобово надійне водопостачання.
Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Паколов. Харків. Новини.
Картка харків'янина – міський соціальний проєкт, який пропонує власникам різноманітні знижки на товари. Проєкт започаткований ще у дві тисячі двадцять першому році, який досі розвивається. Наразі власники карток можуть використовувати їх ще в електронному форматі через гаджет. Як і де користуються харків'яни картками і чи вдається зекономити кошти? Запитаємо у самих містян.
В декількох магазинах хотілося б більше магазинів, якихось там розважальних центрів, де можна її, її скористуватися. А поки що там тільки одиниці. Рост, в аптеках койде. Тоді там п'ять відсотків скидають. Вона потрібна, але не, не скрізь її беруть.
Дуже рідко.
А де саме?
В аптеках в основному.
Чи вдається зекономити трошки коштів?
Ну, трошки, да, трошки. Дякуємо меру. Взагалі дякуємо меру за таке чудове місце, чисте, за такий труд. Да, да.
В аптеке.
Чи вдається зекономити кошти?
Так.
Як вам взагалі ідея цього проєкту?
Гарно. Дякую.
Дуже дякуємо вам.
Я в аптеках. Причем во всех. Меня всегда спрашивают, а у вас є пільгова карта харків'янина? Я кажу, у мене є.
Я використовую о, у Рості в магазині. Там її використовую. Ну, більше в мене так, в аптеці, мабуть, ще використовую.
Наскільки вам ідея цього проєкту?
Дуже гарна, дуже гарна. От мені подобається, що вона взагалі є, і вона іменна, харківська, і я, ну, пишаюся, що я громадянка <laughs> Харкова. Так що, ну, потрібна. Потрібно. І її можна отримати без проблем. Мені це дуже...
так.
В медичних центрах, закладах, буває в супермаркетах. Ну, там дисконт, дисконт не, не дуже великий.
ну, не
Однак, ну, якщо там десь і виходить, то непогано, приємно.
В аптеці, по-перше, ну, колись в метро. Ну, зараз поки вільний вхід, так що.
Як вам взагалі ідея цього проєкту?
Класно. Мені сподобалось.
Наразі, якщо ви маєте пластикову картку, ви можете завантажити додаток у телефон і розраховуватися телефоном.
угу. Ага, ну спробуємо.
Якщо вам буде зручно так.
Ну, спробуємо. Я думаю, да, буде зручно.
В аптеках.
Чи вдається зекономити кошти?
Трошки вдається.
Як вам взагалі ідея цього проєкту?
Добра ідея. Добре, дякую.
Наразі, якщо ви маєте пластикову картку, ви можете завантажити додаток в телефон Open Харків і розраховуватися телефоном, не достаючи картку з кишені.
угу. Дякую.
Дуже дякуємо вам.
дякую за підказку.
В Рості в класі, в, в аптеках і в Посаді.
Чи вдається зекономити кошти?
Не знаю, не рахую.
Ну, трошки, мабуть, щось.
ну, Мабуть, так.
Коли мене питають, то я її використовую, показую, ну, там буває скидочка якась.
Вдається зекономити кошти?
А як же ж? Хоч трішечки, ну, буває.
Ой, навіть не знаю, як купляю якісь продукти. Там, наприклад, м'ясо чи, чи, чи щось.
Використовую для знижок у розважальній зоні. Ну, тобто боулінг, ролики і все.
Можна ще в супермаркетах, аптеках, А З С.
Так, знаю.
Як вам взагалі ідея цього проєкту?
Дуже гарно, я не очікував, що її повернуть у двадцять четвертому році. Ну, мені подобається.
Якщо у вас є пластикова картка, то можете завантажити додаток.
Уже, вже завантажив, так.
І розраховуватися телефоном.
Так.
Дуже дякуємо.
Гарного дня.
Маленькі хвостатики у центрі поводження з тваринами потребують багато корму. А з настанням холодів ще одним викликом став обігрів вольєрів. Освітяни Холодногірського району Харкова не залишилися байдужими до потреб тваринок. Їм вдалося зібрати близько семи сотень кілограмів корму для тварин та ковдри і різні речі, якими згодом утеплять вольєри.
Зараз дуже багато ми бачимо тварин, які залишилися без, без житла, без своїх е, ну, господарів, тому це така проблема, яка, ну, дуже актуальна, і діти це бачать, учнівське самоврядування на це звернуло увагу і вирішили зробити ось таку провести акцію, яка називається «Тепло для крил та хвостиків». І завдяки цій акції ми зібрали велику кількість корму, матеріалу, який привезли сьогодні. Дуже багато людей долучилися до цієї акції. Це вчителі, батьки, учні та е, жителі Холодногірського району.
Я саме є головою департаменту волонтерського руху в нашому самоврядуванні «Дюго однодумці», тому це була наша акція, ініційована нашими школярами, нашою молоддю. Разом із лідерами району ми організували цей збір. І саме з усіх шкіл Холодногірського району ми привозили до нашого ліцею сто восьмого увесь корм та утеплення для тварин.
Нестача корму – це звична проблема для притулку, адже наразі він переповнений. Тут знаходиться півтисячі собак та більше ста котів.
На таку кількість тварин, яка зараз знаходиться у нас, нам потрібно на місяць близько трьох тонн собачого корму та двохсот п'ятдесяти — трьохсот кілограм котячого корму. Кожен грам для нас на вагу золота, тому ми безмежно вдячні волонтерам, молодіжним організаціям та всім, хто допомагає притулку з кормами. Ми вдячні, якщо нам привозять там навіть мішечок десять кілограмів.
У притулку зазначають, що мінімальної допомоги не існує. Небайдужі харків'яни нерідко привозять корм до притулку. Часто бувають випадки, коли люди просто проїжджають повз, вирішують купити корм в найближчому зоомагазині та привезти до центру.
Будь-який мешканець Харкова може привезти до нашого притулку корми для тварин, для собак, для котів. Ми приймаємо і вологі корми, і сухі корми. Зараз такий є час, що ми не можемо якісь там певні критерії для людей висувати. Яка є можливість, ми приймаємо будь-яких виробників, будь-які марки. Ну, частіше за все, це клуб «Чотири лапи». У нас всі тварини на цьому кормі. Звичайно, найкраща допомога для будь-якої безпритульної тварини та тварини з притулку – це надати їй дім та люблячу родину.
Молоді холодногірці у притулку побували вперше. Покинуті та самотні тварини без господарів справили на них сильне враження. Вони пережили цілий спектр емоцій – від радості під час спілкування з хвостатиками до печалі за їхню непросту долю.
Дуже іноді прикро дивитися на диких тваринок, котрі вони дуже такі милі, дуже класні, але, на жаль, в них немає нікого, хто міг би опікуватися особисто над кожним. І все співчуття всередині дуже так, ну, неприємно стає на душі. Але ми сподіваємося, що з часом все, все ж таки люди прийдуть сюди, вони ознайомляться з тваринками та знайдуть свого улюбленого коханця.
З одної сторони, мені подобається, що тваринка, до тваринок належний нагляд є і Харчування, і тепло, і все, всі удобства. Проте, все ж таки, якщо б в них були господарі, це ж все, все ж таки було краще. У них тут така соціалізація, можна сказати, серед тваринок, так, але ж потрібно любляче крило, так скажемо.
Однак холодногірці зазначають, що на цьому допомога не завершиться. Вони продовжать проводити подібні акції на підтримку тварин. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олександр Ус та Олександр Уваров. Харків новини.